Далі пішли. Так, гумка.
У родині Олександри двоє синів, тож список з усім, що необхідно купити до нового навчального року, вдвічі довший.
Прийшовши до магазину, я тільки канцелярію на сімсот вісімдесят вісім двадцять дві копійки. Це при тому, що я не купляла, не, не купувала портфель.
Майже вісімсот гривень. Стільки Олександрі коштувала канцелярія для двох школярів. Та на цьому далеко не все. Діти ростуть, то шкільну спортивну форму, змінне взуття щороку доводиться купувати нове.
Старшому я купила портфель орієнтовно вісімсот гривень там з копійками, в меншого залишився з минулого року. Форму не купувала, а купила двоє чорних штанів і дві вишиванки, які обійшлось мені в дві тисячі гривень. Приблизна сума, яку я витратила на сьогоднішній день, це три з половиною тисячі гривень.
Продавчиня Людмила щороку торгує шкільною канцелярією. Купівельна спроможність рівненських родин цьогоріч впала, переконує жінка. Навіть діти не вередують біля прилавків, самі обирають дешевше, зважаючи на цінники.
Ну, це залежить, хто що любить, хто любить дешевше, хто любить дорожче. Я ж кажу, так як у нас, то в школу до двох тисяч можна дитину з рюкзаком зібрати, без взуття і без форми шкільної.
Роздивившись ціни на найнеобхіднішу шкільну канцелярію, рівнянка Наталія не розуміє, як родині вкластися у бюджет.
Щоб дитина пішла не хуже когось. П'ять тисяч це треба. От зараз я розраховую рюкзак, наприклад, на їй купити, туфельки, блузочку біленьку і жакетик. Це я розраховую дві тисячі, аби я влізла. У мене чоловік отримує до три тисячі, єле-єле натягує. Ну, а дитину відправить як? Ну, це внучка наша, правда.
дві тисячі дев'ятсот дев'яносто сім гривень – така заробітня плата по Рівненській області. Шкільне обмундирування для дитини разом з одягом вартує в середньому чотири-п'ять тисяч. Тож арифметика проста – зарплати одного з батьків на школяра забракне. На що ж вистачить решти сімейного бюджету – питання риторичне. Інеса Пославська, Анастасія Бачук, Роман Мельничук. Новини Рівного.